Сьогодні поговоримо про маки. Це всі мої плюси і мінуси від старого до сучасного нового. І так, зразу кажу, що характеристики до цих маків будуть в описі під цим відосом. Але все по-простому розкажу. Це у нас 2012 рік випуску, купив у 2024. Цей 2001-го, ну, купив у 2021-му. А це останній, він вийшов у 24-му і купив його в початку 25-го. Це у нас обичний Intel M1 Air, обичний звичайний, і M4. Це у нас 16 дюймів, прошка. Отак от. Це відео буде корисним для тих, хто взагалі в маках не розбирається, як йому краще брати. Може, для гіков, да? Може, вам захочеться старий взяти, як я, наприклад, для чогось взяв його. І чи вибирати вам якийсь новіший, чи може проміжуточний між цими маками. Тому як опит у мене на них є все-таки. Це я купив собі в колекцію. Також я на ньому заробляю кошти. Це я буду продавати M1 Air. І це, ну, звісно, я купив новий, в принципі, тут пояснювати нема чого, я думаю. Почнемо з самої молодшої моделі. Для кого цей Mac 2012 року? Він ж древній, кому він треба взагалі. Кажу сразу, для гіків. Якщо ви гік, любите поковирятися, любите встановити не підтримуючі операційні системи, можете скачати піратку, да, на Mac, якщо що, можна качати піратський софт без проблем, як на Windows. Але якщо ви гік, можете купувати. Особливо для тих, хто хоче вообще, в принципі, попробувати, що таке Mac, і ви не можете рішитись купити його і не париться. На відміну від інших, тому що цей Mac конкретно, я б сказав би, для дівчат, які просто там займаються SMM, Photoshop, дизайн, монтаж відео, хто не грає в ігри. Бачите, тут навіть наклеєчки, щоб показати, що я ним, да, користуюсь вже 4 роки. Без проблем. Ну, якщо дівчині на подарунок, та навіть хлопцям, якщо ви там не граєте в ігри, шикарний Mac. Вообще. Особливо той факт, що це із серії M, там M1, M2, M3, M4, це самий легкий і самий тонкий Mac. Тому що, бачите, такий клиновидного дизайну, бачите, такий клиновидний він у нас. Не такий бандур, як прошки. Це у нас типа Pro, все таке. Але є якісь моменти, які мені дуже подобаються саме в M1 серіях ПК, а іменно Air, не прошка, тому що там є цей дисплей просто ужасніший. Я його спеціально брав, бо мене просто виморажує цей сенсорний дисплей. Комусь це подобається. Мені подобаються кнопки, щоб я конкретно нажимав, не перемикався, тому що той дисплей, звісно, прикольно, але перемикачі ці всі вони через сенсор довше, ніж кнопками це все робиться, щоб ви так знали наперед.
Але, звісно, якщо я взяв би прошку M1, я б не брав би M4. Тому я думав, треба вже переходити, тому я вже взяв, думаю, ладно, візьму вже посучасніше. От і все. Якщо в мене була прошка M1, то я б і не переходив. Сидів би далі на прошки. Ну це Air. Тут, я думаю, питань не повинно бути. Це вже прям прошка, і це конкретно <laughs> для всього, навіть в ігри грати, що потім, звісно, і розповім. Купив його у 25-му году і буквально вчора. І вчора прям скачав дотку і грав. В принципі, для чого я його купив? Купував за 4 тисячі гривень, за 100 доларів. Це було в прошлому році, у 2024-му. Цей купував за, не пам'ятаю скільки в гривнях, але це було 1100 доларів у 2021 році. Цей купував за 3300 доларів. Але на цей комп'ютер я заробив за допомогою цього комп'ютера. Я на ньому просто крутив стріми на Ютубі, для чого я, в принципі, його і купив, якби і в колекцію, але в той же час і щоб заробляти кошти. Тому, в принципі, в мене стоїть, просто стрімить і приносить дохід. Пасивний, так сказати. Ну, аля пасивний, насправді, все одно треба там його обслужувати і так далі. На древніх компах можна заробляти кошти, якщо що. Змога є. В загальному я, в принципі, розповів. Зараз поговоримо про дизайн, а потім поговоримо, на що вони, в принципі, спроможні, по моєму опиту. І, може, деякі проміжуточні моменти б розповів, бо, може, не для кожного цей Mac підійде, може, якісь саме проміжуточні маки між ними буде краще для вас. Зараз ми про це поговоримо. І почнемо, звісно, з екранів. Як бачите, тут рамки нормальні. Ну, все ж таки 2012 рік. Це що зробити? Тут у нас 2021, рамки вже якби менші. Ну і тут, звісно, бачите, вони такі мінімальні. Але, чесно, подивіться на екран. В цілому вони всі хороші. Звісно, цей екран трішки гірше, але в цілому сказати, що це в 10 разів краще, ніж цей екран, звісно, ні. Це також хороший і якісний екран, як і всі остальні. Просто рамки тут, звісно, менші. В цілому якість тут хороша. Хоча, якщо чесно, я знімаю зараз на телефон і, звісно, тут наче видно пікселі, але насправді зором, якщо дивитися, то їх не видно. Ну, тут гарний екран, ну і тут, звісно, також гарний екран. Але які моментики, які плюси цього ПК? В тому, що старого саме, що тут у нас скло, а потім вже йде матриця. Якщо ви розбиваєте, звісно, то ви розбиваєте скло з самого початку.
Тут, звісно, його розігріваєте феном і замінюєте саме скло, а потім вже йде матриця. Ну і плюс те, що тут у нас є яблучко, яке світиться. Кайф, кайф. Його ще закрити. Відкриваємо, оп, і світиться. Клас. Оце вайб був раніше. Чого зараз так не роблять? Пояснюю. Тому що для того, щоб зробити екран тонкіше, і щоб сам Mac був також тонкішим, вирішили прибрати скло, і плюс тут же ж у нас лампочка є, це так, що там якийсь там міліметр додає розміру екрану, і тому, в принципі, щоб екран зробити тонкішим, да, як і тут, приходилось відмовитись від цього, і тому ми втратили такий от олдскульний вайб і деякий захист вашого екрану. Тому що якщо він буде у вас там, цей Mac, лежати на, ну, рюкзаку, наприклад, да, і якийсь там камішок сюди попаде, ви там хлопнете, закриєте, кинете в рюкзак, матриця може тріснути. Ну, і що, хто не знав. Тому акуратніше, коли ви там закриваєте, дивіться, щоб тут нічого не було лишнього, того що можете продавити і просто підуть у вас там що хоч. І сітка, і тріщина, і що завгодно, і полоси можуть бути, особливо в ось цьому місці. Тут у нас йдуть такі коннектори, якщо їх пережать, то якби сразу може бути чорна полоса, ну там все що завгодно насправді. Тут так само, в принципі, да. Тому над екранами тут треба бути більш осторожним, ніж з цими маками. Тут все простіше. Що по клавіатурі? Звісно, я скажу, що тут клавіатура сама кайфова, от чесно, на цих старих маках, тому що ход клавіш є. Якщо придивитись, тут бачите, є ход клавіш, і ти коли нажимаєш, ти прям тактильно відчуваєш, як вони нажимаються. Ну, реально приємніше. Тут, звісно, ти наче б'єш, ход клавіш менше, і ти наче вже б'єш зразу по столу. Да. Він менш тактильний, він менш приємний, якщо чесно. Але я розумію, для чого це зробили. Знову ж для того, щоб зекономити декілька міліметрів, для того, щоб ноут був ще тонкішим. В принципі, те ж саме, але в чому прикол? Ужасна клава. Ну, подивіться на дизайн. Я не знаю, навіщо вони так зробили. Точніше, я поясню, чому в теорії, але якщо ви тут подивитесь, бачите, тут алюміній, кожну кнопочку в алюмінії вирізали, потім клавіатуру вставляли. І коли ти всліпу друкуєш, ти плюс-мінус візуально, боковим зором бачиш ці лінії, і ти плюс-мінус розумієш, де який ряд, де пробіли і так далі. Тут так само, бачите, зробили все класно, клавіатура сама краща, <laughs> якщо чесно, з усіх цих трьох.
Його приємно натискати, коротше, і ти його бачиш. Тут у мене, чесно, боковим зором, і у мене це все розпливається просто в одну якусь одну чорну масу. І мені приходиться піддивлятись, де, наприклад, Enter або там Command, тому що я, ну, просто не розумію, де перший ряд, другий, третій ряд. І мені приходиться пальцями йти зверху, тут я нащупую, ага, вже край, і йду вниз, щоб другий ряд нащупати. Тут я боковим зором бачу, де другий ряд, третій ряд, плюс-мінус. Тут воно теряється. Я не знаю, зачем вони це зробили. Мабуть, тому що в нових маках вже йде новий дизайн. Мені подобається серебряний, але багато хто бере чорний, і вони, мабуть, хочуть, не знаю, щоб люди чаще чорний брали колір мака, тому що з чорним маком, звісно, чорна клавіатура краще виглядає, ніж сірим, якщо чесно. Ну, фіг, ну, я не знаю, коротше, можете написати свою теорію, але це, коротше, бред, якщо чесно. Пад, звісно, тут у нас він маленький, тут він більше, тут він більше. Мінуси, плюси. Тут він нажимається тільки внизу, як, в принципі, на всіх Windows до сих пор. Але то на той час це було дуже круто в плані дизайну, ну, такий моноблок, клас. Тут він нажимається вже з двох сторін, без проблем, і зверху, і знизу, і навіть по центру. І тут, звісно, треба трішки більше. Бачите, який звук. Більше натискати, ніж тут, якось усилій менше. Ну, тут він взагалі огромний просто. Якщо порівняти, бачите, він тут в рази більше, в принципі. Але тут він якийсь приємніший. Звісно, це скло, так що також треба осторожно бути, він може тріснути, якщо що, їх буває замінюють. Ну, в принципі, заміна недорого стоїть. Але тут трекпад він якийсь приємніший, я не знаю чому. Хоча ладно, може мені так кажеться. Однакові вони, просто тактильно вони всі однакові. Але він тут більше і приємніше. Так що, щоб ви знали, що в трекпадах різниця є між там сучасними маками, там M1, да, і вже більш старими, що тут вже, бачите, не натискається нічого. Так що в принципі, з екранами і з цими розібрались. Перший пішов. Як бачите, у нас тут роз'єми, зарядка, інтернет, екран можна доп було підключати. Це я вже, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, що і два USB, звичайних, звісно. Картрідер, навушники, ще й можна натиснути кнопку і подивитись заряд, який у вас залишився. Ну і плюс ударений, бачите, такий, ух, пожилий, пожилий Mac. З цієї сторони, звісно, у нас дисковод працюючий. Можна ставити диски і класний проміжуточний ноут, який можна використовувати, вставляти старі диски, встановити щось там і такі там, <laughs> не знаю, фільми подивитися або ще щось. Ну, коротше, бувають нюанси, коли людям треба дисковод, бо зараз уже цього всього нема. Навіть яблучко вже не світиться. Забув, то наші індикатор є, що він працює, бачите, світиться.
І в нас є для пульта, для Apple TV, щоб ви розуміли. Це значить, що якщо у вас є пультик, ви можете по Apple TV, отак відкрили, включили Apple TV приложення і дивитесь телек, а? На диванчику. Нема такого вже. Ух, тру компи робили раніше. Хто не знав, ось у нас кнопочка вмикання. Ну, класно, стильно, стильно, да? І, звісно, ця кнопочка це не вимикання ПК, це для того, щоб витягнути DVD-диск. Ви натискаєте, і так чик, виїжджає. Такі супер нюанси. Air M1. Тут у нас все скудно. Тут у нас просто, да, роз'єм для наушників і просто два USB. В принципі, якщо ви будете його брати, знайте, що ви по-любому будете купляти до нього хаб. Їх куча, на самом деле, там всі роз'єми є, підключили. І, в принципі, користуєтесь. Але в деякій мірі це навіть може і удобно хаб мати. Так я цей комп'ютер і використовую. Ось у мене хаб, тут у мене екран, зарядка, клавіатура, колоночки. Я просто підійшов, просто хаб одну цю вставив. Мені не треба підключати і зарядку, і екран, і ще щось. Просто підключив хаб і все, і все підключено. Топ. Насправді. Дуже удобно в деякій мірі. Спочатку я думав, що це може мінус, але це теж в деякій мірі і великий плюс. M4, 16 дюймів, ну, в принципі, на 14 дюймів те ж саме. До екрана USB, картридер, да, можна там підключити фотик, да, і так далі. Зарядка вже віддільно йде. І два USB і навушники. В принципі, все, що потрібно. Навіть не знаю, за що тут ще можна. Ну, якщо можна хаб купити, там, да, не знаю, що можна підключати до нього, там USB і так далі. Але, звісно, коли підключаєте до ПК, то не забувайте, що вам придеться віддільно підключати і USB, і потім ще може хаб до екрану, або хаб, або екран сюди чіплять, у вас будуть провода і тут, і отут. І якщо ви це хоч бочком поставили, як у мене отут було, то тут уже якось отак цеплять його надо, або. Ну, в принципі, можна і цей хаб теж підключити просто сюди, і буде заряджатися, і все остальне. Но. Да, кстати, просто насчет зарядки, якщо щоб ви знали, маки можуть заряджатися від повербанка. Хто не знав цього. Тому кажу наперед, що якщо комусь і так не буде вистачати батареї, то можете підключити нормальний павербанк і довго собі сидіти за маком. І по насчет батареї. У нас тут, звісно, 22 години тримає. 14 прошка трішки менша, тому що там батарея менша, але прошка, звісно, мощна. Тут у нас тримає 18 годин, якщо я не ошибаюсь, але тут у нас кулера немає, нічого такого. Ну і це тримає 4 години, але це, звісно, old school. Для old school це навіть зараз круто. І так, по внутрянки.
Тут у нас один кулер, Intel, 8 ГБ оперативи. Ну тут, звісно, великий плюс те, що ви можете вставити 16 ГБ оперативи. Ви можете поставити пам'ять, хоч жорсткий диск, хоч SSD. Отут він стоїть, отут ви розкручуєте, його вставляєте, взагалі easy. Хоч на 10 терабайт. Без проблем. За що я люблю старі маки, зараз такого нема, звісно. Слідуюче покоління цих маків, наприклад, вони вже Air називаються. Там такий самий процесор, вся така начинка, але все, що ви там можете поміняти, це тільки вже пам'ять. Це ті маки, які йдуть вже 2013 року, щоб ви знали. 2013 все. Там вже ви тільки можете поміняти пам'ять. Оперативу вже не поміняєте. Якщо там 4 ГБ або 8 ГБ, все. На цьому кінець. Тут так само, в принципі. Але тут хоча б кулер є один, ну це ж прошка. Ух. Тут у нас нема кулера. Тому, в принципі, цього мака на все вистачає. Я на ньому монтував дуже багато відосів. Короче, все на ньому можна робити. Вообще без проблем. Чесно, я ось його купив. Разниці тупо ніякої, якщо чесно. Ну, може, на долі секунди це швидше працює. Але в іграх. Звісно, тут кулера нема, тому беріть прошку, якщо будете грати в ігри, M1, беріть прошку без проблем. Ну, там, звісно, один кулер. Тут два кулера. Не знаю, що вони так зробили, ну окей. Тому, якщо ви граєте в ігри, не рекомендую брати цей Mac вообще. Тому що в Доту, я граю тільки в Доту, ось такі в мене тут ігри. Зараз ми пройдемося. Опа. Так, ігрулі. Як бачите, Dota 2. Ну і ці ігри, я думаю, хто знає, той знає. Платформери. В принципі, ці ігри навіть тяне ось цей комп'ютер. Платформери без проблем, а от дотка на мінімалках кулер просто взлітає. Я отак скажу. В принципі, на ньому даже монтировать можна, що я, в принципі, зачасту це і делаю. Я часто монтирую, ось у мене CapCut, але на ньому і Premiere Pro встановлюю, і Final Cut Pro. Ну, остановився на CapCut, бо мені його вистачає з головою. І Photoshop також. Без проблем. Вообще питань немає. Просто ніяких глюків, ніяких фрізов, вообще все шикарно. Рендер так само, в принципі, быстро йде. Тут те саме можна делать. Можна теж фотошопить без глюків. Також фотошопить. У мене, бачите, все, OBS стоїть. Це для стрімів. Як бачите, я стрімлю на цьому компе, на ПК, вже заговорююсь. Але кажу сразу, в дотку я на ньому грав, і грати можна на мінімалках, але кулер буде просто взлітати у вас. Так само з монтажем відео. Звісно, кулер не буде взлітати, але буде шуміти при монтажі відео, но глючить він не буде.
Але, звісно, рендер буде в рази довше, ніж на цих ПК. При тому, що тут навіть кулера нема. Він буде набагато швидше рендерить відео, ніж тут. Про Photoshop я взагалі мовчу. В принципі, на всіх цих ПК він ідеально працює, ілюстратори і так далі. Питань немає. За програмування нічого не можу сказати, от чесно. Ніколи цим не працював, тому отак от. Цей комп чисто для SMM-щиць. SMM-щиків, ті, хто дизайном займається, він, знову повторююсь, він дуже легкий, класно, можна по кафешкам носити, понти ганять. Шикарний комп. В дотку іграв. В чому прикол? Якщо ви граєте в такі требовательні ігри, то він починає чуть-чуть, як сказати, тротлить з часом. Ви в дотку можете поіграти на мінімалках десь там 2 години, і потім він починає тротлить. На середніх він, звісно, вже там на трішки швидше починає тротлянить, так сказати. Воно в шахматы зараз покручу. Ух, шахматы. Тут, звісно, стоїть не рідна операціонка. В чому прикол? Бачите, шахматы з 3D. Ух, це 3D шахматы, бачите, з тінню. І опа, бачите, такі.
Пешка D7 на D5.
Господи, вибачаюсь. Російська мова, я не знаю. Ну, коротше, я цим маком рідко користуюсь. Опа. Опа. Щоб ви розуміли, да? Тут, звісно, це все швидше. 3D. 3D шахматы, господи. Оп. Коротше, да, розумієте. Для чого я кажу насчет операціонки? Дивіться, бачите, у нас тут уже 2000 оборотів, 50 градусів. І це ми включили шахматы. Але вони тут якісь не оптимізовані, якщо чесно. І сама операціонка, вона ж, звісно, не підтримується на цій версії. Якщо ми скачаємо більш стару версію, ну, оригінальна, та, яка підтримується тут, то тут уже сразу можна убирати мінус 10 градусів. Якщо у нас тут 45, то буде 35. В простої він буде 25. Але з цією операціонкою він 35 даже градусів. Цей у нас тримає 30 градусів в простої, скажу вам. Іноді має 18 градусів, якщо просто так. Він у нас стоїть отак просто нічого. 18 градусів тепла він виділяє. Тут у нас чомусь 40. Не знаю чому, хоча він у мене тут в простої, тут нічого не происходить, я не знаю. Ну, мабуть, не так оптимізований, тому що він вийшов все буквально півроку назад. Ну, тут показує 40 градусів нагрів. Хоча я грав вчора в доту на ньому. На середніх налаштуваннях, і я скажу так. Він навіть ні разу не включив кулери. І я на ньому тільки що для стріма отрендерив 6 часов відос, 6 годин відос, там компіляція з відосів. Він його отрендерив за 35 минут, хвилин, але він чогось до 60 піднімався градусів і далі чомусь не піднімався. Ну, кулер він тільки там чуть-чуть підзапустив на 1000 оборотів і все.
Якось так, може, в будущем буде краще, не знаю. Таке, якщо хочете брати Mac, попробуй щось таке, беріть. Або це мінімум, який ви можете взяти із старих маків. 2012 рік, прошка. Чому? Тому що якщо ви візьмете більш старий, там 2009, 2010, там з відеокартою. Именно в 2012 году вже була на 1,5 гігабайта відеокарта. І це вже прям є різниця в цьому, тому що ну, коротше, в браузері відоси дивитися на ютубчики. Якщо ви хочете відоси дивитися на ютубчики, вам цього мака достатньо буде, серйозно. Тому що вже нормальна відяха, більш-менш і взагалі не глючить, без проблем можна дивитись. Я навіть включати не буду, тому що вона тут YouTube так само працює, як і тут. І тут. Звісно, тут чуть-чуть швидше, а тут на долю секунду ще швидше. Вау, шок. Але відоси не будуть глючити, на відміну від Mac 2009 року, бо в мене був такий на Core 2 Duo. Там навіть вже не підтримується Telegram. Тут Telegram підтримується, він у мене тут є. По порогам, де все, Телега, без проблем. Хоча, в принципі, можна і веб-версію використовувати, в кого, якщо навіть і не підтримувалось. Ну, у мене тут OBS стоїть. В принципі, проблем немає. Mac для стрімів. Це, ну, звучить бредово, но я чуть-чуть гік, чуть-чуть на всю голову, тому я собі можу таке дозволити і гратися. Я можу сказати по нюансам. Якщо ви будете брати 2013-2014 рік, там внутрянка така ж сама, просто дизайн тонше. Там, типа, Air, тоді була мода на тонкі маки, і це ті самі маки, що і цей, просто що там вже нема дисковода, не можна поміняти оперативу і дизайн тонше. А так, по суті, це тупо ті самі маки. Уже коли йдуть 15-16, то там вже, да, процесор мощніше, щоб ви знали. Ну, в принципі, можете взяти, попробувати, що таке Mac, і якщо що, продати. Тому, в принципі, для такого я рекомендую. Ті, хто не хоче заморачуватися, беріть просто M1 і не морочте собі голову. Беріть або Air, якщо ви точно не будете грати в ігри, або якщо ви монтажер, Photoshop і так далі. Реально рекомендую взяти там 16 дюймів, прошку для того, щоб там був кулер, і якщо будете грати в ігри. Все. Якщо ви в ігри точно не будете грати, можете брати без кулера. 512 вам хватить з головою. Купили собі SSD-шник і гуляй Вася, як кажуть. Все класно. 8 гіг оперативи. Багато хто каже, що це все жопа. Я скажу, що ні, тому що в мене ніяких проблем вообще за весь час не було. Монтаж відео без проблем іде повністю.
Блін, ну це всі програми, які в мене тут є, <laughs> я їх використовую. В основному ці компи в мене, звісно, для монтажа і для фотошопу. Все. На цьому кінець. Ігри поіграю іноді. Чи варто брати сразу M2 і M3? Тільки в тому випадку, якщо у вас реально там жорсткі нагрузки є. Але рекомендую брати прошки. Air тільки для всяких там SMM-щиків і SMM-щиків. Ну, грубо говоря, так обобщив. По вигідній ціні, то можете взяти, звісно, M2 або M3 і пользуватися. Але скажу, що класний Mac. От M1 офігенний комп. Я б його не брав. Точніше, я б його б не брав M4, якщо б, звісно, не охолодження, бо з цим проблема. Але це мої приколи, тому що я не грав би в ігри, то я б досі б його на ньому би сидів і я б його не продавав. Бо комп класний. Ну так як він в мене буде просто тупо стоять, то, ну, я продам вже, ладно. Ех, був би кулер. Тут розмов немає. Коротше, можна в ігри грати. Брав 16 тільки для того, щоб монтувати було удобніше. Бо в мене в будущем я вряд ли може буду пользуватися екраном. Якщо я був би вдома, я користувався б екраном, то я брав би не 16, а 14 дюймів. По суті, він розмірами такий самий, як Air 13 дюймів, але в чому прикол, там просто рамки менші, того 14 дюймів. Але розміри тупо ті самі. Ну, висновки які? Якщо я б хотів би взяти Mac, ну я не дуже уверен, чи взагалі мені ця система понравиться і так далі. Мінімум 2012 рік і далі. Там беріть, там по ціні вже, який більш плюс-мінус нравиться. Мінімум 8 гіг оперативи, ну і 512 гіг пам'яті. Все, що можу сказати. І дивитись на стан, щоб він був нормальний. Якщо в мене б не було бабок, ну я хотів би нормальний Mac, з яким можна нормально монтувати, поіграти в ігри, Photoshop, Illustrator, код, да, і так далі. Звісно, якщо що, ви не думайте, що Mac це прям ви будете грати в Кіберпанк на ультрах. Звісно, ні. Але в ігри та в Кіберпанк на середніх поіграти можна. Але я вам раджу брати в такому разі M1 прошку. На 16 їх уже рекомендую. Ну, все ж таки вже на будуще, да? Якщо берете. І, звісно, 512. Але в мене на 8 гіг, я вже казав, взагалі проблем ніяких нема. Це на Windows, якщо у вас там не вистачає оперативки, він починає глючити. Тут таких питань немає. Тому що якщо цей комп працює і йому вже скільки там 13 років, то що можна говорити про цей? Я думаю, ви розумієте, да? Тому 512 вам хватить, SSD купили, якщо вам треба, то і граєтесь.
На 256 гіг супер не рекомендую. Краще вже візьміть на 512 та на 8 гіг оперативи, ніж на 16 гіг оперативи і на 250 гіг пам'яті, тому що це треш. <laughs> Я вам кажу, швидко летить. Тут в мене 512 я брав на 24 ГБ оперативи. Ну і тут процесор, звісно, такий 14-20 ядер. Відеочіп 20 ядер. Тут, я думаю, говорити нема про що. І так, понятно, комп класний. Ну, це для тих, кого там бабки є, ви там можете просто розкидуватися, все чітко. Тому якщо хочу зекономити бабки, я брав би M1 прошку. Pro Max, Ultra, якийсь там, я, мабуть, посумнівався, якщо чесно. Краще вже взяти. Вам буде краще взяти ту ж саму ціну, бо ви ж новий вже таки не купите, тільки бушний. Вже взяти на M4, і він по производительності буде такий самий, як M1 Ultra, Max там, чи вже не помню. Бо я на тести дивився. По суті, те саме, просто що це буде оновлюватись довше. Тому що, ну, M4 чуть-чуть новіше, от і все. Але, в принципі, по производительності такі самі, що M4, що M1 Max. Маки. Тому, щоб ви знали. В принципі, на цьому мій опит, який я міг, передав, все, що я знаю. Надіюсь, цей відос був корисний для того, щоб новачкам якось оприділитися зі своїми хотілками. Ну і більш, може, якісь плюси і мінуси підібрали для себе більш опитні маководи, так сказати. Все, всім пока. Питайте, пишіть в коментарях якісь там, питайте мене. Може, відповім на якийсь момент, який я тут не відповів. Окей, я відповім з радістю.